Чи помічали ви, як часто в мультфільмах з'являються коні, особливо в дівчачих, а ще частіше з ними роблять іграшки, починаючи від звичайних поні, закінчуючи єдинорогами? Привіт, ви на каналі Зіраель, і сьогодні я оглядаю мультсеріал від Netflix, на який натрапила випадково. Він називається «Академія єдинорогів». Обговоримо сюжет, персонажів і візуал. До речі, ви помітили, як часто творці мультфільмів і серіалів люблять використовувати слово «академія» в назвах? Думаю, за допомогою слова «академія» можна краще залучити аудиторію. Принаймні, на мене це дуже добре діяло раніше. Хоча зараз теж. З першої ж серії нас зустрічає гарна графіка з проработаною травою, водоспадами, всілякими пейзажами. Якщо чесно, то я ніколи не бачила такої гарної картинки в сі джі ай мультсеріалах. Одразу ж нам показують головну героїню. Вже видно, яка вона особлива і свободолюбива. Її звати Софія. Вона любить верхову їзду і займалася її доти, доки тато її кудись не зник. Мати проти її ось таких виїздів на коні, поки що не зрозуміло чому, і, якщо чесно, я або забула чому, або там не говорилось чому. Ну, вона чомусь переживає за неї. В принципі, це все, що відомо про страх матері. В один день дівчина отримує якесь запрошення в якусь академію по верховій їзді. Це запрошення просто лежало під дверима. Та, і вона йому повірила. Ну, не знаю. Ну, мати її, звісно ж, не відпускає одразу. Ну, але потім вони все проговорюють, і на наступний день дівчина вже їде в академію. Точніше, відпливає, тому що в академію треба плисти на човні. Вона прощається з мамою і братом і сідає в човен, і відпливає в академію. Потім виявляється, що цей човен вміє літати. Хоч би паски безпеки придумали, ну серйозно, дівчина бідна чуть не впала. Прибувши на якийсь острів, дівчину зустрічає якесь створіння, яке називається дворовиком. Його ім'я Фернакус, якщо я правильно почула. Він проводить її в академію. По дорозі туди Софія помічає, що літери на листі запрошені змінюються і утворюють слово «Академія єдинорогів». Звісно ж, дівчина шокована і говорить дворовику, що, що це за фокуси-покуси. Єдинорогів не існує. Типу, альо, Софія, ти говориш зараз з якимось чарівним створінням і говориш, що єдинорогів не існує? Така цікава дівчина. Академія єдинорогів просто вражає. Гарна будівля з всілякими символами і статуями єдинорогів. При вході героїня знайомиться з Ейвою. Вона спадкоємиця, так називають тих, чия родина із покоління в покоління навчається цій академії. А потім стає на захист острову. Ейва схожа на щось середнє між Пінкі Пай і Флаттершай із My Little Pony. Весела, добра, любить тварин, рослин, ну, таке щось. На кілька секунд нам ще показують руду дівчину, її звати Валентина.
Далі скорочено її будуть називати Вел. Вона теж спадкоємиця і плюс ще аристократка. А ще її бабуся була ветераном, ветераном острова, ну щось таке, коротше. А її тітка – це професорка цієї академії, пані Фурія. Взагалі, спочатку я думала, що Валентина буде щось типу місцевого Драко Мелфоя і буде постійно якось змагатися з Софією. Але виявляється, що дух суперництва у дівчини прокидається тоді, коли поряд з нею Ізабель, спортивна дівчина, яка ніколи не сидить на місці. Також із персонажів у нас є Лейла, розумна, начитана, постійно читає щось, навіть в книжки закохується. І Рорі, місцевий пранкер. Ну, більш нічого не можу про нього зараз сказати. Що ж, персонажі надто шаблонні і однобокі. І всіх можна охарактеризувати одним словом. В кожному мультику можна знайти схожого персонажа. Таких персонажів можна знайти навіть в фільмах нульових. Ну або в якихось сіткомах Діснея або Нікелодіон. Софія – головна героїня, а значить ідеальна. Валентина – уїдлива злюка, Ейва добра, Ізабель спортивна, Лейла розумна, а Рорі – шутник. Все. І от на момент першого сезону всі будуть надто однобокі. Напевно, окрім Софії. Їх всіх майже не розкриють. І то це трохи відбудеться в другому сезоні. Але до нього ще дійти треба. Тож, може, будемо надіятись на третій сезон. Так от, до сюжету. Нам представляють академію три вчителя. Пані Першоквіт, яка мені дуже схожа на Фрагонду із Вінкс, теж директорку. Пані Фурія, на яку я спочатку подумала, що це Снейп номер два. Але, дивлячись далі, зрозуміла, що це прям копія Гризельди із Вінкс. Вона прям така ж сувора. Далі йде розподіл по гуртожиткам. І розподіляють їх феї долі, які показують кожному самоцвіт. Самоцвіти – це знак, в якому вони в гуртожитку будуть. Там рубіни, сапфіри, смарагди. Так от, Софія потрапила в сапфіровий гуртожиток, як і інші, про кого я вже розповіла. До речі, ми ще й дізнаємося, що не всі люди, яких обрали в академію, вміють їздити верхи. Наприклад, Рорі ніколи не був на коні, тільки на велику. А в сапфіровому гуртожитку їздили верхи тільки Софія, Валентина і Ейва. В гуртожитках кімнати кожного обставлені згідно їхніх вподобань. У Софії це, звісно, сімейні фото, зірки, музика. А до вподобань Ейви у мене питання. Типу, це дійсно твої вподобання? Метелики і квіточки? І то в неї там навіть не сад. Я б ще зрозуміла, якби вона любила вирощувати квіти. Так там просто вони нарисовані. А, ну і гойдалка в неї в кімнаті ще. Ну, прикольно, звісно. Головним антагоністом є Воронела, королева Гриморії. Але поки що вона сидить в тюрмі і вже встигає робити якісь пакості за допомогою темного ельфа і огра. Ну, це її посіпаки. Як каже книга, Славетний вершник колись переміг Воронелу, заточив її в тюрмі. Ну, коротше, це очевидно, що йдеться про батька Софії. Просто вони ще цього не знають. На наступний день учням дають завдання знайти свого єдинорога за допомогою фей долі. Феї долі засвітяться, як тільки вони зустрінуть того самого. Професорка їх попередила, щоб вони тільки не заходили за магічну огорожу. Якщо зайдуть, то їх вигонять з академії. Першими своїх коней знаходять спортивна і розумна, але дівчатам дістаються повні протилежності їм самим. Коня Ізабель звуть Бурхливий. Він дуже лякливий та невпевнений. У Лейли коня звуть Крижинка. Вона смілива та сильна єдиноріжка. Рорі наступний отримав свого коня і отримав таку ж саму шутницю, як і він сам. Її звати Гроза. До речі, на цьому острові такі цікаві тварини і рослини, наприклад, тигрові лілії, які дійсно виявляються тигровими, кролики-метелики і кришталеві крокодили. Рудій Валентині дістався рудий кінь на ім'я Вуглик. А Ейва знайшла такого ж самого милого єдинорога, як і вона сама. Ім'я єдиноріжки Квітка. Ну і, звісно ж, останньою була Софія. Їй довелось все-таки перейти за огорожу, через що вона потрапляє у небезпеку. Але її врятував єдиноріг Дика Зірка, яка потім, виявляється, була конем її батька. А Зірка впізнала героїню через запах сорочки батька, яку носить головна героїня. Тобто вона її ще ні разу не прала.
Мабуть, спершу ти хочеш познайомитися. Я Софія. Софія Мендоса. Я ж... Подобається? Мама каже, її треба випрати.
Ну і звісно ж, кінь у головної героїні буде райдужний. Що ж, хоч вона і знайшла собі єдинорога, але її виганяють з академії, бо вона перейшла через огорожу. Звісно ж, ми ж знаємо, що її не виганять, бо ще навіть пів серії не пройшло. А там ще два сезони. Сумно побродивши по околицях академії, Софія бачить статую батька і дізнається, що саме він той самий герой, який переміг Воронелу ціною власного життя. Софії все-таки повезло, і її не виганяють з академії. Навіщо така інтрига? Незрозуміло. Тим паче це було очікувано. Далі учням сапфірового гуртожитка дають персоналізовану під них і їхніх коней форму для верхової їзди.
Вау! Лейла та Крижинка! Рорі та Ізабель та Бурхливий! Так! Валентина та Вуглик! Софія та Дика Зірка!
Звісно ж, злюці дали шкіряну курточку. Чимось Sunset Shimmer із My Little Pony нагадує. А у Софії чомусь форма досить простенька в порівнянні з іншими. А, так нащо ж взагалі Академія єдинорогів? Академія потрібна для того, щоб після навчання вони змогли захищати острів від небезпек. Взагалі тут всю роботу по захисту острову роблять самі єдинороги. Але є нюанс. Вершники все ж потрібні. Бо коли єдиноріг втрачає вершника, він втрачає свою магію. Для того, щоб пробудити магію, потрібен зв'язок особливий між вершником і єдинорогом. Ну і за допомогою цього зв'язка коні можуть користуватись магією, і у них з'являються візерунки на тілі. Ну, а у вершників просто фарбується волосся. Ну і це їхнє наступне завдання від вчителів – отримати зв'язок. Ну і звісно ж, якщо вони не отримають його, то їх відправлять з академії додому. На це дається чи неділя, чи скільки, я вже не пам'ятаю. На мою думку, у Ейви і Квітки ідеальний конект. Вони найперші порозумілися і найперші створили зв'язок. Скоріш за все, через те, що вони схожі темпераментами. У Ейви і Квітки магія рослин, у Валентини і Вуглика магію вогню, очевидно, у Ізабель і Бурхливого магія води, у Рорі із грозою блискавка, у Лейли і Крижинки лід, а у Софії і Дикої зірки м- райдуга. Ну, взагалі, взагалі дика зірка, вона єдиноріг світла, але більше спеціалізується на м- райдугі. Звісно ж, Софія найостанніша отримує свій зв'язок з єдинорогом, бо зірка не хоче працювати разом і веде себе як нянька. Я взагалі не розумію, нащо робити таку інтригу, якщо і так зрозуміло, що дівчина залишиться в академії. Потім дику зірку викрадають, і всі йдуть на її пошуки. В цих пошуках Гроза і Крижинка отримують свою силу. До речі, Софія носить якийсь кулон від батька. Ну і звісно ж він виглядає як магічний.
І я з самого початку подумала, що там точно якийсь секретик, він точно якийсь магічний, і виявляється, він дійсно магічний, і це ключ від тюрми Воронелли. Ну, в общем, Воронелла виходить з тюрми, погрожує всім, збирається захопити острів, але Софія і Дика Зірка перемагають її, перетворивши на камінь. Дивно, але я думала, що вона буде лиходійкою на весь сезон. Але виявляється, весь перший сезон їх буде тероризувати магія Грим. Якщо чесно, то я так і не розібралась, що це. Чи магія Воронелли, чи магія її королівства. Виявляється потім, що браслет дружби, який Ева і Софія створили з невідомого для них самоцвіту, який виявився Грим самоцвітом, постійно призивав магію Грим. Через це їх і переслідувала ця фігня, яку вони постійно не бачили. Софії сниться сон з батьком, з якого вона робить висновок, що він ще живий. І весь сезон буде присвячений тому, як вона буде його шукати. В одній із серій дівчина дізнається про ставок видінь. За допомогою ставка вона хоче поговорити з батьком, або побачити його, або дізнатися, що з ним. Але є один нюанс. Ставок показує лише одне видіння за все життя якоїсь людини. Героїня розповідає Ейві, що хоче туди піти. Але та говорить, що це поки що небезпечно. Але обіцяє, що вони підуть туди разом. І бере обіцянку Софії, щоб вона туди не йшла сама. Ну і звісно ж, у неї нетерплячка. І вона зривається туди, не сказавши Ейві. До речі, це не перший випадок, як Софія обманює Ейву. Звісно ж, подружка побачила, що героїні давно немає, і пішла її шукати. Ну і через незнання зіпсувала зустріч з батьком. Бо подумала, що Софія тоне і швидко її забрала з-під ставка, ну щось таке. А та, в свою чергу, дуже розізлилася, а потім аж занадто словесно почала нападати на Ейву. І чесно, цей конфлікт такий тупий, чому всі звинувачують тільки Ейву? Вона ж всього лиш хвилювалась за подругу. І вона всього лиш просила від Софії чесності. Але ж у нашої ГРшки нетерплячка. Ну, коротше, перший сезон завершується битвою з Воронелою. Ну і якось все. А от про другий сезон я мало що можу сказати. Софія знов у пошуках батька. Вона шукає падаючі зорі, які допоможуть відчинити портал і повернути тата. Але з цим вона ще й інше зло поверне. Ну, але сапфіри, як завжди, впораються і переможуть всіх. Ось тут у нас лиходій ось такий челік. Вже не пам'ятаю, як його звати. Щодо зірок. У них є різні зорі в сузір'ї єдинорога, які падають. Там одні падають з рога, інші з корня рога. Є дві різні категорії падаючих зірок.
Одні це як посилювачі для єдинорогів з магією світла, таких як Дика зірка, а з інших народжуються єдин... єдинороженята. Коротше, діти єдинороги. Ось так. І до них, до речі, ще й не можна торкатись, бо, бо в них сильна концентрація магії, яка ще не заспокоїлась. Але через кілька днів вони вже будуть безпечні. Звісно ж, Ейва, як любителька тварин, одного такого притащила в гуртожиток. І Сапфірам прийшлось постійно його ховати від вчителів. В цьому сезоні в них ще й проводився іспит, за результатами якого вони повинні або перейти на наступний курс, або відчислитись. І в цьому іспиті потрібна була командна робота. Ну, цей, цей іспит, звісно, був дуже складний, але він пішов не по плану, і їм прийшлось рятувати пані Фурію, яка чуть не звалилася, потім звалилася. Але через це у них утворюється гармонійний зв'язок, який зазвичай утворюється через роботу в команді. Вуглик отримав супершвидкість. Бурхливий робить кульки з води, які можуть працювати як щит, або за допомогою цих кульок можна дихати під водою. Гроза за допомогою блискавки може літати. Квітка створює метеликів, які працюють наче дрон. Ну, як в мультику сказали, око в небі. Дика зірка може виявляти приховані сліди і рух людей в минулому. Я не знаю, як це пояснити. Якось так. А Крижинка вміє заморожувати щось в часі. Взагалі, другий сезон виявився більш цікавим і гарним, бо він більше нас занурює у атмосферу того світу. Показує географію, народження єдинорогів, їхні свята та традиції. До речі, в цьому сезоні нам показують, що зв'язок між єдинорогом і вершником можна втратити. Маж, майже кожен в якійсь із серій втратив його, але відновити його теж можливо. Тепер я хочу поговорити про кожного персонажа. Софія як персонаж всі сезони дуже повільно розвивалася, і сам її персонаж побудований лише на постійних пошуках. Вона нікому не довіряє, відлюдькувата, не хотіла ні з ким дружити, бо звикла бути одна. Її зв'язок з дикою зіркою тримається лише на батьку і на спогадах про нього. Вони постійно сварилися, вона не розуміла свого коня, у них були різні погляди на ситуацію про повернення батька. Зірка не хотіла ще раз втратити свого вершника, через що їхній зв'язок пропав. Але вони відновили його, поговоривши Про батька. Щодо образу. Софія прям ідеал зовнішності моїх підліткових років. Якби я була підлітком, я б дуже обожнювала її персонажа. З самого початку моделька Софії мені здалась схожою на модельки із «Крижаного серця». Однакові носи без переносиці, круглі очі. Стиль одягу на початку був схожий на стиль Starlight Glimmer із My Little Pony, коли та потрапила у всесвіт людей. Після отримання форми дівчина дуже нагадувала Сейдж із мультику Star Darling. Ейва. Вона дуже однобока. Постійно нав'язувала свою дружбу Софії. Її, звісно, можна зрозуміти, але в деяких випадках це було занадто. Тому в першому сезоні їхня дружба здавалася надто несправжньою через те, що вони швидко зійшлися. У Ейви ідеальний зв'язок з Квіткою, через що вони ні разу не втрачали його. Ну, вона типічна мила дівчина в мультику. У неї дев'ятнадцять улюблених кольорів, вона любить обійми, екстравертна. Чимось мені схожа на Еніт із серіалу Венздей. Валентина спочатку здалась негативним персонажем, але коли ми починаємо дізнаватись її ближче, вона опинилася дуже класною. Сама по собі дівчина з лідерськими якостями, полюбляє змагатись з Ізабель. Насправді я мало що можу про неї сказати, але вона здається дуже класним і проработаним персонажем. Також зв'язок з Вугликом у неї просто ідеальний, теж його не втрачала. А ще вона розумна, бо кілька разів грала роль подвійного і навіть потрійного агента. Коли Софії заважала якась людина повернути батька, а цією людиною виявилася пані Першоквіт, спочатку Вел працювала на директорку. Всі їй повірили, охрестили зрадницею, а потім виявилось, що це було маскування. І насправді вона хотіла допомогти Софії. Я, до речі, навіть повірила. Ізабель. Як же мені подобається її зовнішність. Постійно нею любувалася. Ну, вона просто спортивна дівчина, але їй дістався не сильно спортивний кінь, та ще й лякливий і невпевнений, повна протилежність їй самій. Вона багато разів сумнівалася в ньому, багато вимагала від нього, їхні відносини були важкими, але вони впоралися з цим. В другому сезоні вони навіть втрачають зв'язок. Через боягузливість бурхливого дівчина пошкоджує ногу і дуже ображається на коня. Хоча теж винна в цьому, бо багато вимагала. Вони починають не довіряти один одному. В один день коня вкрав якийсь хлопець, який хотів створити зв'язок з ним насильно, і створив багато помилок.
утворивши цунамі. Але Ізабель і Бурхливий знову об'єднуються і рятують острів. Лейла. Ну, вона типічна заучка. Щось типу Герміони Грейнджер і Твайлайт Спаркл. Її єдиноріг Крижинка була впевненіша і сильніша за дівчину. Теж була її протилежністю, як і в випадку Ізабель і Бурхливого. В одній із серій на острів приїздять вершники-ветерани, які брали участь в боротьбі проти Реморії. Один чоловік виявляється колишнім вершником Крижинки. Він був під стать самої єдиноріжки. Сміливий, впевнений, веселий. Лейла сумнівається в тому, чи хороша вона вершниця для Крижинки. Через це вони втрачають зв'язок. Але, звісно ж, відновлюють його. Також в першому сезоні Лейла розуміє, що не завжди треба покладатися на книжки. Іноді треба просто діяти і бути сміливою. Про Рорі я можу мало що сказати. Він просто пранкер, як і його єдиноріжка Гроза. Іноді його витівки були зовсім недоречні. І з моральної точки зору дуже погані. Ось і все. Мультфільм сподобається людям, які люблять єдинорогів і гарну картинку. Може, на більше розкриття персонажів будемо надіятись в третьому сезоні. Але його навряд чи подивлюсь. Моєю улюбленою серією виявилась перша серія другого сезону. Вона дуже гарна, а ще в ній показують святкування острова в честь фей долі. До речі, в цій же серії зв'язок втрачають Ізабель і Бурхливий. Мені, в принципі, подобається сама Ізабель. До речі, в українському дубляжі перевели пісню з заставки, і вона така гарна, мені дуже сподобалась.
Серцю повір, прагни до зір, єднання дар плекай і в чарах сяй, про дружбу дбай. Follow your heart, straight to the stars. Your bond already shows, the magic glows, our friendship grows.
Що ж, на цьому огляд закінчується. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Також у мене є TikTok, де я знімаю щось із свого життя. І підписуйтесь на телеграм-канал Вежа Ластівки. Там я висловлюю свою думку, раджу цікаві фанфіки, роблячи до них колажі, показуючи вайб кожного фанфіка. Фоткаю ляльок, роблю підбірки різних мультиків, серіалів. До речі, там з'явилась підбірка з мультиками, де з'являються коні або де вони грають важливу роль. І Академія єдинорогів в цьому ж списку. Всі посилання в описі до відео. Пока!